Слава Україні! Я пропоную вам на святковий стіл страву ресторанного рівня. Дуже смачне м'ясо з беконом у рулетиках. Виглядає гарно і соковито на смак. Тож починаємо готувати. Нам потрібно м'ясо, це биток свині, 800 грамів вага його. Дивіться, м'ясо потрібно помити і порізати, щоб утворився із оцього величезного шматка один пласт м'яса. Довгий-довгий пласт. Тобто потрібно розрізати м'ясо на слайси. Шматки не дорізаємо до кінця. Спостерігайте за відео, як я це роблю, і повторюйте за мною. Це дуже просто, повірте. Можливо, вам спочатку буде здаватися, що процес нелегкий, але ні. Потрібно просто почати це робити, і у вас обов'язково все вийде. Вибачайте, що відео без музичної доріжки, але справа в тому, що YouTube дуже часто накладає авторські права на відео, і самі розумієте, що тоді воно не монетизується, і мені це не зовсім вигідно знімати просто так відео. Тому сьогодні ми озвучку робимо разом з Назарчиком, можливо, ви деколи чуєте його голос, тому що зараз 30 грудня, у мене дуже багато роботи, ніколи просто <laughs> немає часу, щоб сісти окремо десь і зайнятися саме озвучкою відео без якихось окремих звуків, щоб я була одна, без Назарчика. Треба з ним гратися, приділяти йому час також. Ось у мене з'явилась вільна хвилинка, то я вирішила і озвучку записати до відео, відео змонтувати і з Назарчиком заодно граюся. Тобто, дякую вам, що поставилися до цього з розумінням. Ось майже ми вже з вами, <laughs> ви дивитеся, я розрізаю, майже вже довели справу до кінця. Для приготування цієї страви я вам рекомендую брати саме биток, тому що це м'ясна частина свині і дійсно соковита. Вона, до речі, не дешева, але воно того варте, повірте. Або ж можете брати вирізку, якщо ви взагалі не хочете економити, вирізка то взагалі дуже смачно. Вона буде дорожча битка по вартості. Ось бачите, у нас в результаті виходить один величезний довгий шмат м'яса. І дуже-дуже зручно завдяки такому варіанту буде скручувати його у рулет.
Чесно сказати, довго думала, як придумати, як організувати, щоб вийшов такий смачний рулетик. Я м'ясо посипаю приправою до шашлика, приправа у мене без солі, потім чорним меленим перчиком посипаю за смаком, також сушений часник мелений, базилік подрібнений, сушений і розмарин сушений. Ці трави я вам рекомендую використовувати, бо саме вони дуже ароматні і м'ясо дуже-дуже соковите виходить та ароматне завдяки саме цим спеціям, які я використовувала. Також я посолила м'ясо, це чайна ложечка солі, і відбиваю його молоточком. Але обов'язково накривайте м'ясо харчовою плівкою, щоб воно не розліталося у вас по кухні. Тепер з одного боку я ж вже м'ясо відбила, ви бачили, тепер потрібно відбити його з іншого боку. Зручно м'ясо відбивати ось таким способом. Накрили харчовою плівкою, відбили і скручуємо у рулет. Так м'ясо краще промаринується. Повторюйте це постійно, поки повністю увесь шмат м'яса буде гарно відбитий з обох боків. У мене є схожий рецепт, який я готувала в минулому році на новорічний стіл. Там я м'ясо розрізала упоперек, не дорізаючи до кінця. Та теж його відбивала, але скручувала упоперек. Рецепт я залишу вам в описі до цього відео. Накриваєте м'ясо харчовою плівочкою і в холодильну камеру маринуватися мінімум на 2 години. Чим довше маринується, тим буде смачніше. Далі нам знадобиться грудинка або ж бекон. Цю грудинку я придбала у АТБ, тут 120 грамів, тут 5 смужок бекону. Мені з них знадобилося тільки 4 смужки. Скільки смужок знадобиться вам, це залежить тільки від того, якою товщиною ви зробите слайси м'яса. Як бачите на відео, просто поклали слайс бекону на м'ясо і завертайте у рулет. Це робиться дуже просто, завернули та відрізали ножем там, де закінчилася смужечка бекону чи грудинки. Але я вам рекомендую різати свинину не тоненькими слайсами, а саме так, як я різала на відео. Бо ж якщо будете різати м'ясо тоненько, то є вирогідність, що воно може розрізатися там, де не потрібно. І самі розумієте, що потім буде, по-перше, естетично не так гарно, як могло б бути, а по-друге, якщо м'ясо не таке тоненьке, воно більш соковите і апетитне. Нічого складного у приготуванні даної страви немає. Це дійсно просто і, знаєте, наче такий своєрідний релакс. Просто собі стоїш, завертаєш м'ясо у рулетик.
І знаю, що буде дуже-дуже смачно в майбутньому, коли воно приготується. Самі знаєте, коли смачно, всі задоволені, всі вдячні, настрій гарний.
А я щось чую.
Я думаю, будуть вам усі вдячні, хто скуштує цю страву.
Маленьке жабеня.
І ця страва дійсно стане окрасою як новорічного столу, так і будь-якого святкового столу. Ось потрібно взяти шпажки, дерев'яні палички, і таким чином, як показано на відео, одягти рулетики на шпажки. Або ж, іншими словами, шпажками проколоти дані рулетики. Зараз побачите далі у відео, для чого це робиться. Розрізаємо. І у нас виходить із двох рулетів 4. Ось як гарно у розрізі виглядає. Уже апетитно, хоча рулетики ще треба зачекати, поки приготується, але виглядає уже гарно. На цьому етапі у мене вже було бажання скуштувати якнайшвидше. Палички зайві обрізали, бо вони були довгуваті, мені треба було вкласти на сковорідку, так, щоб рулетики умістилися. Тому я палички відрізала, ось таким чином вклала на суху сковорідку і на великому вогні обсмажую. Обсмажую з усіх боків. Бачу, що з одного боку вже підрум'янилося м'ясо, перевертаю його на інший бік. Обережно не обпечіться, тому що вогонь великий, сковорідка гаряча, тому перевертайте обережно. І коли вже зрозуміло, що рулетики підсмажилися з одного боку і з другого, то потрібно покласти на ребро, як то кажуть. З третього та четвертого боків також потрібно підсмажити.
М'ясо підсмажилося, сік залишився всередині рулетиків, як бачите, воно таке рум'яне, золотаве. І зараз готуємо соус. Для соусу поєднуємо 1 чайну ложечку французької гірчиці у зернах та 3 столові ложки соєвого соусу. А також нам знадобиться столова ложка кетчупу чилі. Це у мене сацебель чилі, тобто будь-якого томатного соусу чилі. І змащуємо рулетики цим пікантним соусом. Змащуємо рясно, соусу не жалкуємо. Потрібно, щоб увесь він пішов на дані рулетики. Тоді м'ясо добре просочиться при випіканні і буде більш рум'яне, золотаве, ароматне, пікантне та дуже-дуже смачне. Духову шафу вмикаємо нагріватися на 220 градусів. І коли духова шафа нагрілася, відправляємо рулетики туди випікатися. Випікати рулети потрібно до готовності. Слідкуйте за своєю духовою шафою. Моя духова шафа випікала рулетики 30 хвилин. Ваша духова шафа може випікати менше часу або більше. Ну, я думаю, якраз 30 хвилин буде достатньо, бо мої рулетики вийшли дуже ароматні, дуже соковиті, м'ясо просто тане у роті. Тому спочатку спробуйте приготувати хвилин 30, а потім будете вже коригувати по вашій духовій шафі. Ось дивіться, які вони вийшли запечені рулетики. Це краса неймовірна. Можна викласти гарно на тарілочку і прикрасити зеленню. Або ж, як варіант, можна викласти на листя салату. Теж буде дуже гарно і яскраво. Знімаємо рулетики із шпажки. Якщо ви бажаєте, щоб це був а-ля шашлик, то можете не знімати із паличок дерев'яних, а залишити так, як є. Це теж має гарний вигляд. Я захотіла створити ось таку страву, тому із паличок м'ясо зняла. Прикрашаєте за своїм бажанням, уже як дозволить ваша фантазія. Не знаю, як вам, а мені страва виглядає дійсно як з ресторану. Вишукана, оригінальна страва. Ось я вам покажу зараз, як рулетик виглядає у розрізі. Зразу видно, що виблискує сік, м'ясо вийшло соковите, ніжне.
І саме грудинка, оцей бекон, неймовірно доповнює. Приготуйте за цим рецептом, підтримайте канал лайком та коментарем.